Молитви та допомога небайдужих людей можуть врятувати життя двадцятишестирічного музиканта з Донецька Сергія Поліванова. Чоловік вже понад десять років долає важку хворобу – злоякісні пухлини лімфовузлів. Однак хлопець не здається. Більше того, він разом зі своїми друзями їздить з концертами по Донеччині і всі зароблені гроші витрачає на допомогу онкохворим дітям. Але тепер Сергієві самому потрібні гроші.
Не лише самому здолати недугу, але й допомогти врятувати інших. Таку мету поставив перед собою двадцятишестирічний музикант з Донецька Сергій Поліванов. З дванадцяти років у нього злоякісні пухлини лімфовузлів. Проте чоловік не здається. Разом зі своєю рок-групою їздить містами краю і всі зароблені від концертів гроші віддає на лікування онкохворих дітей.
В прошлом году мы, получается, собрали вот с четырех городов, собрали где-то пять тысяч гривен. Мы приобрели игрушки всякие разнообразные, там, ну, раскраски, фломастеры, карандаши.
Та Сергію треба пройти три курси хіміотерапії, кожен з яких коштує тридцять тисяч гривень. Однак і це підготовчий етап до складної операції. Адже врятувати музиканта з чуйним серцем може тільки пересадження кісткового мозку.
Единственной возможностью для достижения э, длительной ремиссии, то есть периода жизни без проявления болезни, является э, трансплантация костного мозга от неродственного или родственного донора. Помощь ему, конечно, очень нужна и желательна.
Найближча і найдоступніша лікарня у Санкт-Петербурзі при інституті імені Раїси Горбачової. Там допомогти зможуть, але на все, виключно з пошуком донора, потрібно понад мільйон гривень.
Мы заплатили при первом визите три тысячи долларов за э, отипирование крови. А теперь нам осталось заплатить еще двадцать тысяч евро за поиск донора и три миллиона рублей за саму операцию.
Батьки Сергія не втрачають надії на порятунок сина, а він цьогоріч планує разом зі своїм гуртом концерти в тринадцяти містах Донеччини. Пісні хлопців про сенс існування людини на землі та палке бажання жити.
Я дышу небо, океан, я живу.
Аби молодий музикант міг далі жити, творити і допомогти іншим, йому самому потрібна допомога небайдужих. Кожен може дати Сергієві шанс. Це надзвичайно просто. Треба зайти на сайт Української біржі благодійності. Там є вся інформація про хлопця. І вже сьогодні ваша гривня може врятувати молоде життя. Оксана Ткачова, В'ячеслав Дружинін, ФАКТИ, I C T V.